Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую борщову заправку на зиму. Зараз, коли на городі достигли овочі, її можна приготувати без проблем. Готується вона досить просто та швидко, а більшість часу йде на те, щоб почистити і порізати всі складові. 2 кг червоного буряка натираю на великій терці. Можна нарізати, це вже на ваш вибір. 1 кг цибулі нарізаю невеликими шматочками. 2 кг моркви натираю на великій терці. 1 кг перцю нарізаю невеликою соломкою. 2 кг помідор нарізаю півкільцями. Коли всі овочі порізала, каструлю ставлю на вогонь. Вливаю стакан олії. В мене стакан 250 грам. Нагріваю і висипаю буряк. Можна додати 100 грам води, щоб не пристало. Але я цього не роблю. Додаю нарізані помідори. Перемішую. І всипаю 3 столові ложки солі, але в кінці я ще додала 1 столову ложку, тому пробуйте на смак. 250 грам цукру. Гарно все перемішую і даю прокипіти 10-15 хвилин. Додаю натерту моркву, перемішую і тушкую 5 хвилин. Далі додаю цибулю, перемішую і тушкую ще 5 хвилин. Додаю перець, перемішую і тушкую 20 хвилин. Але дивіться, час варіння залежить від величини нарізки овочів. В кінці додаю 1 чайну ложку чорного молотого перцю, 50 грам 9% оцету і 3 лаврових листа і тушкую 10 хвилин.
Каструлю знімаю з вогню. Готову заправку розкладаю по банках та закриваю кришки. З усіх інгредієнтів вийшло 6 літрових банок. Зберігаю в шафі будинку. Така заправка буває справжньою паличкою-виручалочкою, особливо коли не вистачає часу. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!